Юда, 11 заповідь, розділ 37. Ти чого так довго? Черги чи яйця розібрали? Вибігла Зівідеєнко назустріч, на ходу витираючи мокрі руки об кухонний рушник. А це що таке? Це кошеня, усміхнувся Іскаріот. Ти ж казала, що завжди мріяла про кішку. І це таки кішка, дівчинка. Де ти її взяв? Не поспішала радіти Віра. Вона сиділа на порозі магазину і скавчала. А ще вона заговорила зі мною, звернулася до мене. Людською мовою? Ні, котячою. Але більше ні з ким вона не говорила. Вона обрала мене. А ти ж казала, що хотіла. Хотіла, але ця кішка чорна. Чорна, дуже красива. Думаю, вона виросте красунею пантерою. Та мені байдуже, якою вона виросте. Віра перейшла на крик. Вона чорна. І що? Не міг допетрити причини Віриного роздратування Юда. Світлославе, ти що, знущаєшся? Ні. Ні, Світлославе, ти знущаєшся. Ти приніс у дім чорну кішку. Чорна кішка до нещастя. Дівчина так активно розмахувала руками, що вдарилася кистю об стіну, ойкнула і запитально подивилася на Юду. Боляче? Одразу кинувся до неї чоловік. Ні, відштовхнула вона його. Мені боляче на серці, що ти приніс додому чорну кішку. Що? Юда мимоволі всміхнувся. Чорна кішка до нещастя. Хіба ти про це не читав у гуглі? Чи поки жив у своїх печерах, тобі ніхто про це не розповідав? Вірунь, ну чого ти кип'ятишся? Чорна кішка не несе жодного нещастя, як і біла, як і будь-яка інша кішка. Я не чай, щоб кип'ятитися, зло відрізала Зівідеєнко. Віднеси її туди, звідки приніс. Юда поклав яйця до холодильника і, узявши кошеня, яке всю їхню сварку тихенько просиділо в кутку біля вхідних дверей, наважився на другу спробу. Подивися, які в неї очі. Хіба вона може приносити нещастя? Питав він Віру, яка всілася перед ноутбуком і нервово клацала мишкою. Віра підняла погляд. Мяу, привітала її чорнява. Мяу, відповіла Віра і простягнула руку до котячих вушок. Мрррр, відгукнулося пухнасте створіння.
Дай мені, я потримаю, винувато попросила камінь. Тримай, Вірунь, кішки не приносять невдачі, як і все інше, не приносить. Невдача – це наслідок дій самої людини. Тому, хто живе праведно, в житті щастить, а тому, хто робить гидоти – ні. І кішки тут ні до чого. Тобі, мій янголе, і поготів нема чого боятися. Ти найчистіша і найсвітліша людина на землі. Ти благословенна на вічну удачу. Ти думаєш, уже спокійно мовила колишня фурія. Так, а кішка? <laughs> Ох уж ці люди, навигадують. І як би тобі пояснити? Юда взяв ручку, що лежала біля ноутбука. Як думаєш, що це? Ручка, скептично відповіла поетеса. І для чого вона? Писати. Рівень її скепсису зростав. А якщо я зроблю так? Юда потряс ручкою перед кошеням, і мале миттєво вдарило по ній лапою. Що це для кішки? Іграшка. Підняття скепсису зупинилося. А якщо покласти ручку на підлогу і до неї підійде мураха, що це для мурахи? Перешкода. Рівень скепсису обнулився, бо Зівіденко зрозуміла, що намагався сказати їй коханий. От бачиш, ми самі наповнюємо речі й явища сенсами, самі вішаємо ярлики. Без нас це просто інформація, порожній звук, але нам під силу бачити значно більше. Це не просто чорне кошеня, це ласкаве, муркотливе створіння, про яке ти мріяла, яке ти зможеш любити і яке любитиме тебе. Хіба це не прекрасно? Мяу, підтвердило створіння. Прекрасно, ти правий. Я погарячкувала. Не знаю, що на мене найшло. Вона і справді диво. І в гуглі я вже знайшла, що чорне кошеня, яке прибилося, таки до удачі. Віра винувато усміхнулася і глянула на кошеня з любов'ю, що росла просто на очах. Якщо ми самі наповнюємо інформацію сенсами, тоді нехай і ім'я в нашої кішки буде із сенсом теж. Як би ти хотіла її назвати? Назвімо її Пасха. Ух ти! Аж засвітився Іскаріот. Ти хочеш назвати кішку назвою найголовнішого свята віри в році?
Майже, підморгнула Зівідеєнко. Найголовніше свято – святе Воскресіння, а Пасха – це так, по-простонародному. Вона з'явилася в нас напередодні Пасхи і взагалі, єхидно всміхнулася Віра, заряджаючи в обойму свій головний аргумент, ми самі наповнюємо все сенсами і змістами. Я хочу кішку Пасху, щоб вона завжди нагадувала нам про важливість віри, любові і світла, і про те, що те, що комусь може здаватися поганим, бісівським, гріховним, насправді може бути чистим, добрим і світлим, як наша кішка. І не посперечаєшся, поцілував Юда Віру в лоб. Неймовірно, прошепотіла вона і замуркотіла в унісон із новою мешканкою білосніжної квартири з видом на північний міст.